Так, перший етап до монтажу бокових кофрів. І перше, що мені необхідно зробити, це перенести поворотники звідси сюди. По-перше, вони будуть на десять сантиметрів віддалені в сторону номерного знака. По-друге, вони не повинні так широко стояти, а десь зразу за номерним знаком. От дивіться, яку я фотку побачив в інтернеті. Ці поворотнички стояли в мене спереду. Я спереду поставив ось такі. Оригінальних не знайшов нормальних. А щодо багажної системи, основною точкою кріплення буде ця точка верхня. Другою точкою мала би бути або ця, або ця. Сюди я точно не поведу, бо я не хочу. Сюди я ще думаю, але думаю, що можна і до цього прикріпити. Тут можна зробити якийсь хомут, або навіть не буду я паритися. Я просто можу приварити тут якесь вушко. Оце відрізати, приварити вушко. І все, от і друга точка кріплення, тут досить міцна конструкція. А третя, це буде перемичка між двома рамками. Тобто вона десь буде йти туди поза знак чи сюди поза колесо, я ще не подумав. Ну, швидше поза знак пущу. Отже, проект Багажна система розпочинається. Щоб толком добратися до проводки поворотників, треба знімати сідушку, багажник з, з кофром і оцю обшивку. Щоб толком добратися, а не колгоспити і різати ту проводку. Я так не люблю. Відкрутив чотири болта. Раз, два, три, чотири. Тепер відкручуємо два саморези. Тут і тут. І відкручуємо болти амортизатора.
Ключ на дванадцять. Ось і все, хвіст знятий. Заодно подивимося, як поживає у нас автозмазчик. Бачите, де рівень масла. А був десь <clears throat> на сантиметр вище. Цього масла, щоб не збрехати, десь на шістсот кілометрів пішло. Оцей сантиметр, що потік. Все працює. Ну дивіться, я так тільки, я тільки так притулив, вони не закріплені. Але в принципі непогано виглядає. А тепер треба реалізувати, щоб саме так вони і були. Знімаю зараз номер і будемо дивитися, яке можна зробити для цього кріплення. Тепер же кофрам нічого не мішає. Де оця трубка, бачите, скільки запасу. Навіть можна їх відсунути на сантиметр від номера. Виглядає класно. Виготовив два таких кріплення, два уголочки. Ці отвори зробив під поворот. Тут такий еліпс є, щоб вони не крутилися. А тут дав по два отвори, щоб це все отак не грало, щоб трималося нормально. Сверлю тут дири і кріплю. Прикрутив, так воно виглядає. Товщина стінки, забув сказати, два міліметри. Так, ті всі проводки запаяв, дав термоусадочку і зараз всі разом теж даю в термоусадку. Нормальок. Що мені треба тепер? Зробити рамки. Ну, взагалі зробити багажну систему. Е, пропоную там купляти. Ну, коротше, ціна <laughs> біля трьох тисяч. Ну його в баню. То дуже дорого. Е, я просто хочу максимум здешевити цей весь проект. Тому мені потрібно спочатку зробити рамочки. Тут я поміряв, що мені треба десь двадцять п'ять сантиметрів на сімнадцять. Щоб кріплення не заходило сюди і щоб воно надто вниз не дивилося. Ну, десь такі рамочки. Питався і в друзів, знайомих, і десь листав по інтернету. Ну, я не знайшов трубогиба. Дехто каже, що я буду гнути, тобі буде внутрішня частина трубки в гармошку складатися, будуть такі, коротше, зморшки.
Знайшов одну фірму, не повірите, станки з Ч П У. Та вони мені заспівали ціну, де їм треба складати програму, щоб іменно ті дві рамки зробити. То воно буде коштувати більше, як пів багажної системи, такої, якої роблять по три тисячі. Дав я собі спокій. Одним словом, буду робити простішим методом, таким, як я його можу зробити. Купив трубку п'ятнадцятку. По-моєму, сто вісімдесят гривень дав я за чотири метри. І колінка. Ну, колінка збирав в селі одному магазині, потім другому, бо сюди по декілька штучок було. Середня ціна п'ятнадцять гривень штучка. Це дуже все просто, нічого тут складного немає. Головне якісно зварити. Гріюся карпатським чаєм. Дякую моїм друзям. Вони мені такий чайок заспонсорували. Дуже смачний. Такий шикарний набір трав і ягід. Микола і Зоряна, дякую. Дуже смачно. Ми разом з сім'ями обов'язково покатаємося у дві тисячі двадцять третьому році. Обов'язково. Зробив дві рамочки. Скажу, що це було нелегко. Кожне коліно, воно ж, вони ж не ідентичні. Одне коротше, друге довше. Ці всі розміри іменно під ті колінця підбиралися. Поки обварив, считайте, то шістнадцять стиків на двох рамках, поки пообшліфовував. Ну, не скажу, що ідеально, але отак, так рівно. День третій. В перший день я переносив поворотники задні, щоб не мішали багажній системі. Другий день я зробив отакі рамочки. І третій день роблю кріплення, щоб це все закріпити.
На цих ручках, які мені вже будуть не потрібні, оскільки тут будуть кофри, я їх використовую як елемент кріплення. Приварив гайки з тої сторони і з тої. Звісно, це все довелося знімати, клему з акумулятора знімати. Прихвачував на мотоциклу, а варив вже ручки окремо. Тут, де був поворот, закрутив намертво, але тут розпорну гайку дав, щоб пластмасу не продавило. Хай тримає собі болотник добре, це не мішає. Багато хто ставить мотоцикл на підніжку і ту ручкою тягне мотоцикл. Так що якийсь кофрик п'ятикілограмовий — це для нього ніщо. Прихватив, виміряв, щоб між цим кутом і там, і між цим і там було одинаково. Все рівно. Тепер роблю перемичку звідси до це. От так виглядає перемичка. Поза номер. Тут вона не касається ні номера і не касається бризовика. Там по пів сантиметра зазор. Все поки що на прихватках. Ну, наче все рівно. Залишилося ще тут вигнути трубку, просверлити отвір, розплескати, просверлити отвір, состикувати, прихватити. І тоді можна все акуратно знімати, обварувати, шліфувати і фарбувати. Мотоцикл починає виглядати серйозніше з цим. Тієї ж п'ятнадцятки буду робити кріплення верхні, основні. Розклепав трубу, обточив, висверлив отвір вісім і п'ять і зараз відрізаю два кусочки, щоб приварити до системи. От така в мене вийшла система. Після фарбування вже висохло. Вага, ну я знаю, може два з половиною-три кілограми. Не більше. Не знаю, чи часом не повело при сварці. Зараз буду кріпити, дасться чути.
З тих труб, що я купив, чотири метри, якраз два куски по метру залишилося, тобто мені два метри трубки пішло, ще навіть якийсь огризок лишився. <clears throat> Це практично я в житті не рахую, вони мені знадобляться до чогось іншого. Це на систему, на трубки пішло сто гривень. Плюс докупив два таких болтика. Ось тут. Тому що ті будуть закороткі. То вроді двадцять шість гривень. І ще купив два болтика дванадцятки, кальоні, чорні. Вони будуть закручуватися тут. Ну, їх треба обрізати. Ще шайби взяв. шістдесят гривень болти. сто двадцять гривень коліна. То є двісті вісімдесят. Круга я навіть пів не спиляв. Електродів спалив штук двадцять, двоєчки. Фарбу мав. Ну, все це коштує приблизно триста гривень. Ну, хай буде триста п'ятдесят. Ну, попрацював. Це сьогодні четвертий день, але в такий день, коли я мав можливість робити і мав бажання, то я по дві-по три годинки в день присвячував цій справі. Це не так, щоб я став і зранку до ночі робив. Сьогодні планую вчепити систему і, звичайно, кофри. Як я і казав, одна точка кріплення, друга точка кріплення, а третя — це перемичка між двома рамками. Тримається железно, я можу той мотоцикл піднімати за ці рамки. А сверлити треба дуже обережно, тому що як сверло доходить всередину і зачіпає обшивку, що воно починає робити? Намотувати на сверло. Тому тільки як сверло доходить, краще зупинитися і далі легенько отверткою пробити, бо тут, бачите, мені на стику відірвало обшивку. Ну, то я її заклею зараз. Далі стиків нема, але на всьому учаться. От зараз тут бачите, як гарно.
Пасажиру тепер треба сідати не так, як раніше. На підножці пасажир сідає на моє місце, пересувається на друге і сідає сюди. О, все. У мене дуже громадні мешта такі робочі, то чуть-чуть задіває. В жінки нога маленька, мішати не буде. От така вийшла багажна система. Досить таки непогано. Відео про кофри в мене було. Кого цікавить, ще раз залишу ссылочку, де брав. Іменно цей розмір, який я замовив, по вісімнадцять літрів штука, вийшло мені чотири п'ятсот плюс двісті доставка. А може менше як двісті, я вже не пам'ятаю, тому що гроші я виробнику скинув на картку. А сама система, кріплення, все, що я зробив, вийшло мені триста гривень. Тобто вся система коштує п'ять тисяч гривень. Я радий, тому що за таку ціну не буде стояти бокові кофри. Не будуть ніколи. Це треба тисяч до десяти приблизно. Отак воно на хомутиках кріпиться. Я зробив так, щоб їх не знімати. Я хочу їздити постійно з кофрами. Так як мій друг Андрій, привид з мотором канал, він на боксері їздить постійно з кофриками. Дуже зручно. Можна возити різні штучки. Ну, то не є кофр для того, щоб тут цеглу возити. Хоча я впираюся, то воно нормально, кілограм десять можна ставити. Але ці кофри, в принципі, бокові розраховані на п'ять-шість кілограм. Там елементи екіпіровки, якісь мотоботи, що я постійно сюди ставлю. Потім не можу все остальне поставити, сумку, як їду на роботу, чи шльом, воно просто тупо мішає. Порозпихаю те, що може пригодитися в дорозі. Коли їдете кудись, якусь їжу берете, вже є куди це все розпихати. Практично мотоцикл готовий до подорожей.
Тепер буде відпочивати. Зима. За пару днів сніг передають. А нам всім перемоги якнайшвидше і нормального мотосезону дві тисячі двадцять третій, не такий, як він був у двадцять другому році. Ще добавлю, що на замовлення систему не роблю. Не роблю. Ще замовив в Китаю світловідбиваючі наклейки. Вони в дорозі. Тут жовті, тут червоний осфар, тут білий. Коротше, щоб краще було видко. Безпека не зашкодить.